Добрий день! Мене звати Світлана Гриб. Я учениця третього Б класу загальноосвітньої школи номер тридцять дев'ять, школа родина. Хотіла б розпочати свій виступ з вірша, який написала, проводячи свою дослідницьку роботу. Я маленька українка, я тружусь щодня, як бджілка, я живу на чудовій землі і досліджую квіти в ріллі. Ці рослини незвичні і красиві. Кожна травинка є дуже важлива, дуже щедрий херсонський наш край. І вся флора твоя, ти лиш забажай. Отже, тема мого дослідження – топ три лікарських рослин Херсонщини. Наші сімейні рецепти за допомогою власних спостережень моєї пошукової роботи та на основі традиції моєї родини. Я хочу показати всю велич та лікувальні властивості такої непримітної флори Херсонщини. Наша Херсонщина – це справжня перлина, адже тут є величезна ділянка первозданного незайманого степу, єдиного, що зберегся в Європі. Тут є один з найбільших піщаних масивів Європи та найкращі українські ґрунти. Тут я пішла до першого класу і саме у рідній школі захопилася рослинним світом. Однією з родзинок нашого закладу є парк Василя Сухомлинського, який був створений вчителями, батьками та учнями школи родини. Зараз проходять уроки під відкритим небом, уроки спостереження та уроки дослідження. Тут ми подорожуємо на екскурсіях в природу. У нашому е, парку росте велика кількість дерев, кущів і трав'янистих рослин. Є серед них і лікарські, якими я захопилася найбільше. На уроках під відкритим небом я ніколи не могла сидіти на місці. Я завжди підходила до незнайомих рослинок, розглядала їх, фотографувала та розпитувала у вчительки про користь цього дива природи. А вдома я про все це розповідала мамі та бабусі. Вони помітили мою зацікавість рослинним світом, і ми почали все більше часу проводити на природі. Презентую вам результати мого дослідження, а саме топ три лікарських рослин нашого краю, то поділюся нашими сімейними рецептами. Ногітки лікарські або календула лікарська. Це однорічна трав'яниста рослина висотою двадцять-п'ятдесят сантиметрів. Квітки зібрані у великі кошики з оранжевими, червоними або жовтими квітками. Починає календула квітнути з червня і триває цвітіння аж до заморозків. Її лікувальні властивості зосереджені у квітах. Календула має протизапальні властивості та загоює рани. Також вона пришвидшує відновлення пошкоджених тканин, знімає спазм, знижує тиск. Хочу поділитися нашим сімейним рецептом заготівлі цієї лікарської рослини для загоєння ран. Починайте збирати квіткові кошики одразу, коли вони розпускаються. Висушіть суцвіття у добре провітряному місці, в тіні. Подрібніть квіти календули та покладіть у, у незвичайну баночку. Залийте подрібнені квіти спиртом, щоб вони гарно покрилися. Настоїте розчин п'ятнадцять діб в темному місці. Ромашка лікарська – це трирічна трав'яниста рослина з сильним ароматним запахом. Квітки зібрані у кошику. Крайові квітки білі, серед них жовті. Квітки ромашки містять ефірну олію, полісахариди, мінеральні солі, аскорбінову кислоту та багато інших корисних елементів. Ця рослина має болезаспокійливу, протизапальну, антисептичну дію, знижує алергічні реакції. Але наша родина найчастіше використовує ромашку для приготування чаю. Хочу поділитися нашим сімейним рецептом. Зберіть ромашку у період цвітіння, одразу коли розпускається, з травня і до кінця квіт і серпня. Зривайте квіти у суху сонячну погоду. Рекомендую збирати у першій половині дня. Так збережеться найбільше корисних речовин. Зривайте квітку біля основи. Довжина стебла може бути до трьох сантиметрів. Зірвану ромашку покладіть у кошик або миску, не придавлюйте. Далі треба висушити квіти на відкритому повітрі, в тіні. Періодично перемішуйте квіти, щоб не накопичувалась волога. Білі пелюстки не повинні осипатися. Колір і аромат кошиків не змінюються. Зберігати висушену ромашку в сухому темному місці. Це можуть бути паперові пакети, полотняні мішечки або скляна банки з тканиною на горличку. Зберігати можна до двох років. У будь-який час ви можете дістати засушені квіти та залити їх окропом. Дайте настоятися п'ять-десять хвилин і можна пити. М'ята перцева або м'ята холодянка. Стебло перцевої прямостояче. Переважно голе може досягати у висотою близько ста сантиметрів. Листя розташоване на коротких черешках, має подовжену подібну форму з серцеподібною основою. Забарвлення листя коливається від світло-зеленого до фіолетового. Листя м'яти має заспокійливу, знеболювальну і антисептичну дію.
Я хочу розказати про наш сімейний рецепт заготівлі варення й сиропу з м'яти. Зривайте м'яту під час цвітіння в червні-липні. Краще збирати у суху сонячну погоду у першій половині дня. Зріжте м'яту ножичами разом із стеблами. Промийте м'яту та висушіть її. У мене вийшло приблизно п'ятсот грамів м'ятного букету. Обсушену м'яту перебийте у блендері. У перебиту кашу додайте одну чайну ложку лимонної кислоти. Це допоможе зберегти колір. Додайте п'ятсот грамів цукру. Перемішайте та залиште на дві-три години. М'ята настоїться та повинна пустити достатньо соку. Ставимо на плиту та варимо на дуже маленькому вогні. Коли суміш закипить, треба варити приблизно двадцять хвилин, постійно перемішуючи. Після кипіння переливаємо у баночки та закручуємо. Перевертаємо банки вниз головою та даємо постояти у теплому місці два-три дні. Під час вживання, коли м'ята вже не буде, можна заварювати запашний чай з м'ятного сиропу. Флора нашої Херсонщини дуже багата. Я вже встигла дослідити понад п'ятдесят рослин, двадцять з яких це лікарське. І я обов'язково продовжу вивчати надзвичайні властивості унікальних рослин свого краю. Та разом з сім'єю вигадуватиму нові чудовідні рецепти. У нас показати і чим пишатися. Подбаємо про рослини, збережімо рідну Україну. Дякую за увагу!